Так, ще одна роботка. Карбюратор 53 був в ідеальнішому якби состоянии, если б, конечно, не наших ломастерів руки. Заклеїли винт качества герметиком. І туди всередину, потім ще й сам винт качества, і ще й зверху. Короче, еле-еле я це все розкоксував, привів різьбу в порядочок, по мембранках привів в порядочок, по распылителям привів в порядочок, бо, як завжди, в нас люблять закручувати в одну камеру. Ну і такий получився 53-20. Оригінальний, чистий 53-20. Електромагнітний клапан вже не работа, служить як заглушка. Ну, така ракета петарда, ніде нічого не капає. Четвертий пиляний кулачок. По жиклерчикам по стандарту 53-го. Тільки замість 140-го 150 стоїть. Такий красавчик. Кому треба услуги по ремонту, звертайтеся, пишіть на Вайбер або телефонуйте на мобільний. Всім тихого, мирного дня.